Отже, епіцентром політичних подій в Україні сьогодні буде Верховна Рада. Там депутати спробують проголосувати кілька важливих рішень. Одне з них – повернення країни до Конституції 2004 року, яка суттєво, зокрема, обмежує повноваження президента. Також на голосування винесуть і альтернативні прийнято минулого тижня в парламенті закони про амністію. Які настрої в Раді, запитаємо в Ірини Павлинок. Вона з нами на прямому зв'язку з парламентом. Іра, доброго ранку. Які очікування і яка атмосфера зараз у стінах Верховної Ради?
Марічко, одразу три законопроекти про амністію зареєстровані у Верховній Раді. Один із них авторства свободівців, пов'язаний із внесеннями змін до вже ухваленого закону про амністію, який опозиціонери та правозахисники називають, власне, законом про заручників. У ньому йдеться про ці зміни, пов'язані із тим, щоб амністію зробити безумовною. Два інші законопроекти, один авторства ударівців і один позафракційного депутата Дерев'янко, також пов'язані із тим, щоб амністія була безумовною. Чи будуть внесені ці законопроекти до порядку денного? Депутати, власне, сьогодні будуть вирішувати, будуть визначатися із порядком денним і сьогоднішнього дня, і усієї сесії. І ще один важливий документ, на ухвалення якого наполягає опозиція, це конституційний акт. У ньому йдеться, його розробили у профільному комітеті, і у ньому йдеться про повернення до Конституції 2004 року, власне, простим голосуванням у Верховній Раді. Зараз юристи сперечаються з приводу чистоти юридичної процедури і можливості повернення до Конституції 2004 у такий спосіб. Ось аргументи сторін.
Ми, як українська опозиція, підготували конституційний акт про повернення до Конституції 2004 року. І цей документ повинен бути проголосований всім складом парламенту.
Воно не вирішить проблеми. Адже і Конституція 2004 року в тій редакції, вона спричинила інші ризики протистояння між інститутом президента і Кабінетом міністрів.
Голова комітету з питань самоврядування Давид Жванія заявив, що у Верховній Раді є голоси для того, щоб проголосувати за конституційний акт. Він сам, нагадаю, вийшов із фракції партії регіонів і він запевняє, що неминучість повернення до Конституції 2004-го розуміють і в опозиції, і у фракції партії регіонів так само депутати, які там іще залишаються. Залишається відкритим питання, чи поставить цей закон, цей документ на розгляд Верховної Ради спікер Рибак. Жванія каже, що якщо цього не станеться, то він не виключає, що буде тоді поставлено питання про власне відповідальність Рибака, і не факт, що він втримається у своєму кріслі. Але тут варто нагадати, що Хочу ще сказати, що Жванія ці заяви робив не сам, а поширив через свою прес-службу. Власне, розмови про те, що є нова більшість, фактично, яка готова проголосувати і за цей та за інші закони, це питання обговорюється вже давно, але наразі немає жодної заяви, за словами очільника фракції регіоналів у Верховній Раді, про вихід із фракції його депутатів.
Великий тиск, відверто будемо казати, дуже великий тиск. Ми спілкуємося з ними, непросте завдання, але в персональних розмовах вони підтримують. Ну, побачимо.
Есть точка зрения отдельных депутатов, которые находятся в реальной ситуации, которая находится. Эти депутаты живут в западных регионах, а идет огромное давление на их семьи. Заявления официального нет ни от кого.
Марічко, треба сказати, що без перебільшення увага всього світу зараз прикута до України, і цього тижня погляди будуть направлені не тільки на вулиці, де зараз перебувають мітингувальники, а власне до Верховної Ради, де від її рішень, як вважають в усьому світі, власне, залежить мирне вирішення проблеми, мирне вирішення кризи, в якій опинилася Україна. Марічко?
Іра, дякую тобі за такий розлогий анонс. Бажаю тобі сьогодні там плідної роботи, а головне плідної роботи народних депутатів. Почуємо ще сьогодні з тобою впродовж дня.